Вітаємо в ефірі КТМ. Новини. Сьогодні з випуску ви дізнаєтесь про наступні теми. Волонтери координаційного центру передали на потреби ЗСУ 34-те авто. На Олександрійщині розпочалась вакцинація диких тварин від сказу. Стартував другий сезон всеукраїнських шкільних ігор «Пліч-опліч». 34-те авто передали на потреби Збройних сил України волонтери координаційного центру. Кошти на машину зібрались відносно швидко, але виникли проблеми з його транспортуванням з Чехії на територію України. Реномастер разом з військовим вже поїхав виконувати поставлені завдання, а борги за нього ще залишились. Попри це, волонтери оголошують збір на 35-ту машину для військових. Про запити волонтерам від військових далі у сюжеті. Військовий з позивним «Дядя Сем» проходить службу в одному з підрозділів, де є багато наших олександрійських хлопців. Чоловік приїхав до координаційного центру, аби забрати авто, на яке збирали кошти волонтери.
У нас багато військових, які проходять навчання. Вони в основному проходять навчання в учебних центрах. Ми їх відвозимо, ми їх забираємо. От, ми було такі времена, що по дві, по три машини відправляли за людьми. Ця машина возьме 15 чоловік на борт, тобто це буде і економічно, і хорошо. Транспорт завжди важливий, тому що машини швидко вони виходять з ладу. Про те, що вони працюють в екстремальних условиях, тобто везде передвиження дуже швидке, тим паче без бездоріжжя. От, і машина з ладу виходить швидко. Дякую волонтерам, дякую всім, хто приймав участь в придбанні цієї автівки, так як вона, я кажу і ще раз повторюся, що вона необхідна на всі 120%.
Для корцентру це вже 34-та машина, на яку збирали кошти спільними зусиллями.
Коли ми купували попереднього буса, той, який збирало все місто до Дня міста, продавець, коли дізнався, що цей бус для Збройних сил України, він показав Жені Озерному цей бус і запропонував уже наступного буса, так сказати, придбати за чисто символічну суму. Тому і збір тривав дуже нетривалий час. Ми його придбали за 1500 євро. Це для такого авто доволі приємна ціна.
І хоча гроші на авто зібрались відносно швидко, виникли проблеми з його транспортуванням. Незважаючи на те, що машина вже поїхала виконувати завдання, борг за її доставку у волонтерів ще залишився.
Це пасажирський бус, потрібна відповідна категорія. На жаль, водіїв ми не змогли знайти.
З підходящої категорії, які могли його доправити до України. І тому прийшлося, і ще причина була в Чехії трохи дорожче, дороговартісне це стоїть замінити турбіну, тому було вирішено його на лафеті доставити в Україну і тут замінити турбіну. Вартість доставки на лафеті його була 1000 євро, на що ми нещодавно оголосили збір, тому що ми не розраховували на таку вартість і нам потрібно зараз розрахуватися із перевізником за його транспортування. Але перевізник все розуміє, що не можемо ми так швидко ці кошти назбирати, тому бус ми передаємо вже сьогодні.
Автомобіль може перевозити як особовий склад, так і вантаж, адже сидіння у салоні зйомні. І поки Рено-Мастер їде до пункту призначення, корцентр відкриває збір на 35-ту машину, а разом з ним і на інші важливі для військових речі.
Координаційний центр продовжує збирати кошти на 35-те авто. Це авто буде для 175-го батальйону тероборони міста Олександрії, які виконують свої завдання на Донецькому напрямку. Крім того, у нас ще один збір – це на Starlink і на EcoFlow. Просимо всіх не бути байдужими, долучатися до зборів, але адже все це потрібно робити швидко. Чим швидше ми зможемо закрити нинішні збори, зможемо допомагати далі і далі.
Також серед потреб координаційного центру завжди залишаються протизастудні та жарознижувальні препарати, теплі шкарпетки, а також продукти тривалого зберігання. 480 тисяч пероральних вакцин проти сказу мають розкласти робочі групи на чолі з фахівцями Держпродспоживслужби. Охоплять 19 тисяч кілометрів квадратних області. Кампанія з вакцинації диких м'ясоїдних тварин охопила всю Україну і має допомогти вирішити проблему розповсюдження сказу.
480 пероральних вакцин проти сказу розповсюдили на понад 19 тисяч квадратних кілометрів території області. Розкладання приманок відбувається під контролем ветеринарних фахівців Держпродспоживслужби. Про вакцину розповів Сергій Ковбасюк.
Вже четвертий день розкладання пероральної вакцини, вона має отакий вигляд. Це м'ясо-кісткове борошно спресоване, і всередині знаходиться вакцина. Ослаблена вакцина, яка при прокушуванні, коли тварина прокушує, потрапляючи на слизову оболонку ротової порожнини, призводить до того, що в тварини виробляється імунітет. На 21 день тварина буде вже несприятлива до захворювання на сказ. Дана вакцина є безпечна для людей, для тварин. Не хворіють, якщо там молода тварина прокусе, також не хворіє.
І таких вакцин ми отримали 99 тисяч 998 доз, які на протязі 5 днів розкладаються на території Олександрійського району. Щодня зранку з'їжджаються групи з усіх громад, отримують вакцину і далі розвозять по бригадах. У нас працює 56 бригад.
Мало розкласти вакцини, треба ще проконтролювати, чи їх з'їли.
На місці це буде у нас контрольна точка, де ми будемо контролювати поїдаємось. Тобто, як тварини з'їдають цю вакцину, чи принадилось дила вакцина тварин, чи ні. Контрольний огляд проводиться на 4, 8, 15 день. І після цього, через місяць після проведення, ну, після останнього дня, проводиться діагностичний відстріл. В даній вакцині є маркер, який залишається на все життя в тварини в зубах. І вона не може позбутися вже цього маркера. І в випадку, якщо буде проведено такий відстріл, ми направляємо матеріали до лабораторій, вони досліджують, визначають титр антитіл, тобто наскільки тварина, наскільки сильний імунітет у даної тварини, і визначають, чи їла тварина дану приманку.
Поцікавилися, скільки таких контрольних ділянок і яка ефективність.
Получається, контрольних ділянок у нас 4 об'єднаних райони в один, тобто на кожному колишньому району є контрольна ділянка, де проходить, вона одна йде на район, де проходить чітка по поїданню вакцини. З досвіду по минулому році особисто я ходила, перевіряла ці приманки, то поїдання, ну, відсотків 80, це 100%, ну, поїдається, 80% приманок з'їдаються.
Проблема сказу на Олександрійщині, як і по всій Україні, доволі гостра.
Ситуація воєнного стану. Ми зрозуміли, що міграція диких хижих, та й не тільки хижих, а й тих звірів, які покинули свої домівки, хазяїни поїхали, а звірі залишилися. Вони почали мігрувати в більш спокійніші зони. Тому ми бачимо, що міграція велика, і дикі звірі і хижі заходять в населені пункти в надії знайти поживні якісь речовини. Тому і потрібно цей процес контролювати методом вакцинування. Іншого способу поки що немає. Ми не можемо проколоти звірів, які живуть в заліснених територіях, яких дуже багато у нас в ОТГ. Є заліснені території, на яких люди не впливають. Там можуть жити тільки дикі звірі і свійські, які покинули домівки.
Третій рік не відбувається відстріл диких м'ясоїдних тварин через заборону полювання, а кількість пероральних вакцин, що розклали минулого року, була замалою.
Дана операція з розкладання проводиться з 2018 року. До 2022 року це проводилося методом авіаційним, тобто розкидалися такі брикети літаком, там стоїть спеціальне обладнання з GPS-координатами, і через кожні 250 метрів скидався один такий брикетик. На даний час, з початком військових дій, нападу агресора на Україну, здійснюється розкладання вручну. В минулому році у нас проводилося лише 10% території, в цьому році у нас 100% розкладається вся територія. Взагалі воно має проводитися двічі на рік, це восени і навесні. В даний час ми проводимо восени, проведеться, планується, що буде дозвіл на відстріл і визначимо ефективність.
З досвіду європейських країн 5 років безперебійної кампанії вакцинації може подолати хворобу.
Другий сезон всеукраїнських шкільних ігор «Пліч-опліч» стартував. Цьогоріч Олександрійська громада представлена командами з 16 навчальних закладів. Учнів очікує 10 місяців захопливих змагань на шкільному, територіальному, районному, обласному та всеукраїнському етапах. Змагання проводитимуть з 7 видів спорту. На урочистому відкритті у ДЮСШ номер 2 була наша знімальна група. 5 листопада у ДЮСШ номер 2 офіційно стартував другий сезон змагань серед учнів пліч-опліч Всеукраїнські шкільні ліги. Протягом 10 місяців на команди чекатимуть шкільний, територіальний, районний, обласний та всеукраїнський етапи змагань.
Буквально наче б вчора лунав гімн змагань, лунав гімн України для відкриття перших змагань. І ось вже минув рік, і ми відкриваємо другі змагання, змагання, які об'єднують набагато більшу кількість команд, порівнюючи з минулим роком. Я впевнений в тому, що в другому етапі переможуть не тільки найсильніші, але й ви однозначно знайдете собі нових друзів, нових знайомих.
Олександрійську громаду представлятимуть команди з 16 навчальних закладів. До минулорічних видів спорту – баскетболу, волейболу, футзалу, спортивного орієнтування та черлідингу у цьому році додались гандбол та регбі-5.
Буквально в п'ятницю у нас була нарада, де присутній замміністра молоді та спорту України Сергій Тимофєєв, де він звернув увагу на важливість даних змагань На те, щоб збільшити кількість учасників змагань, на те, щоб збільшити видів спорту, які популяризуються в нашій країні. Тому держава дуже велику увагу приділяє даним змаганням, її масовості, залученням якнайбільше школярів до здорового способу життя та заняття спортом, для того, щоб ви обрали вид спорту, який вам по душі, і могли реалізувати себе в даному виді спорту.
Мета змагань серед учнів України – це збільшити кількість школярів, що займаються спортом на постійній основі. Так, Лев – представник баскетбольної команди гуманітарного ліцею. Минулого року команда здобула бронзову нагороду на шкільному етапі змагань. У планах на цей сезон показати кращі результати.
Ми посіли третє місце з змагань з баскетболу. У мене залишилися гарні враження після цих змагань. І мені дуже подобається, що наше місто почало займатися і продвигати цей вид спорту. Найбільшим суперником була команда першої школи, бо це є баскетбольна команда Олександрії, дуже сильна. Вони вийшли на обласний етап в нашому місті, посіли перше місце на міських змаганнях.
Тренерами команд є вчителі фізичної культури навчальних закладів. Так, ліцей номер 10 активно готувався і під час осінніх канікул до нового сезону пліч-опліч.
Ми зробили висновки і почали готуватися до них раніше. Так совпало, що в цьому році вони проводяться після канікул, тому ми на канікулах збиралися і тренувалися до цих змагань. Дуже подобається брати участь у змаганнях. Це їх згуртовує, вони знаходять нових друзів на цих змаганнях і вони раді.
Минулого року у змаганнях пліч-опліч з Олександрійської громади взяло участь 70 команд, що нараховували 580 гравців. А на сьогодні це були всі теми випуску. До побачення.